Вправа тисяча триста десять. Яку температуру показують термометри на малюнках сорок крапка п'ять, сорок крапка вісім? Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки. Ось тут наші термометри. Для того, щоб правильно зняти покази таких термометрів, тут не вистачає, в чому вони показують. Ну, я думаю, що зрозуміло, що в градусах Цельсія інші в нас не використовуються, як правило. Ну, але позначка, що в градусах Цельсія мали бути на таких термометрах. Для того, щоб правильно зняти покази, нам необхідно знати, а скільки в нас в одній поділці на цьому термометрі. Ви, мабуть, вже не один раз подібними термометрами міряли температуру власного тіла. І знаєте, що тут ціна поділки – це одна десята. Ну, але все-таки, коли ми отримали таке завдання, треба знайти ціну поділки таких термометрів. То записуємо, що ціна поділки термометра. Ну і що нам треба зробити? Щоб знайти ціну поділки, ми беремо два найближчих значення, біля яких є цифри. Тут можна різні брати, можна взяти, наприклад, тридцять шість, тридцять п'ять чи сорок два, сорок один, ну неважливо. Я візьму, наприклад, тридцять шість і тридцять п'ять, бо це написано температура тридцять шість градусів, а це тридцять п'ять градусів. То пишемо в дужках тридцять шість мінус тридцять п'ять, і треба розділити на кількість проміжків між ними. Розділено ця різниця температур на десять проміжків, то ми пишемо поділити на десять. І це дорівнює. Пишемо тридцять шість мінус тридцять п'ять це буде один, що ділиться на десять. Це можна записати як одна десята, або у вигляді десяткового дробу як нуль цілих одна десята. Ну і в дужках дописуємо градусів Цельсія. Є. Тобто ми кажемо, що ціна у кожному випадку, термометри тут однакові, дорівнює нуль цілих одна десята градуса. Це нам знадобиться, тобто найменша поділка тут це нуль цілих одна десята градуса. Ну що ж, тоді знімаємо покази. Отже, пишемо перше. Перше, це у нас буде малюнок сорок крапка п'ять. На цьому малюнку бачимо тридцять шість, а потім іще йде п'ять проміжків, навіть окремо воно позначено. Це буде тридцять шість цілих і п'ять десятих, ну або тридцять шість і ще половинка градуса. То пишемо в вигляді десяткового дробу, що температура складає тридцять шість цілих і п'ять десятих градуса Цельсія. Є. Друге записуємо. Це буде малюнок сорок крапка шість.
Бачимо, після тридцять сім градусів іще дві позначки. Температура показує. Ртуть в даному випадку піднялась іще на два градуси, іще на дві позначки, а одна позначка це в нас нуль цілих одна десята градуса. То разом буде тридцять сім і дві десятих градуса. Пишемо тридцять сім цілих і дві десятих градуса Цельсія. Є. Третє. Третє у нас буде третій термометр, це малюнок сорок крапка сім. Бачимо, після тридцять вісім рахуємо раз, два, три поділки по нуль цілих одна, по нуль цілих одна десята градуса, то разом це буде тридцять вісім цілих і три десятих градуса Цельсія. Є. Ну і переходимо до останнього термометра, це буде четверте завдання, малюнок сорок крапка вісім. Бачимо, що після тридцять сім ще дев'ять проміжків. Чому? Від тридцять вісім не вистачає ще одного проміжка до тридцять вісім. Тобто це буде тридцять сім цілих і, і ще буде дев'ять десятих. дев'ять таких частин маленьких, які ми визначили, що ціна поділки нуль цілих одна десята градуса Цельсія. То записуємо четверте. Отже, це в нас буде ще раз тридцять сім цілих і дев'ять десятих градуса Цельсія. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як правильно знімати покази приладів, які мають шкалу. На цьому вправу завершено.